Привіт, друженька, привіт, подружка. Як завжди, відео вийшло з тих таких шматочків. Я його зліпила із того, що раптом наснімала, навіть не ставлячи перед собою таку мету, щоб зняти щось таке, щось таке. От. Але я не хочу зараз коментувати, що там навколо знаходиться, куди ми йдемо з тобою, а, що я тобі хочу показати, бо то є неважливе. Ну так, можу зазначити, що зверни, будь ласочка, увагу на парковку. І е, незрозуміло, як завтра ті машини всі будуть зранку роз'їжджатися. Але я тобі скажу як. А, всі ми біжимо на парковку зранку, і якщо там е, когось не вистачає, хто має першим виїхати, бо тут такий тетрис набудували, от просто кожен залишає на лобовому склі номер свого телефона. І якщо ти через якусь машину не можеш виїхати, якось так вибратися з того лабіринту Минотавра, то просто телефонуєш господарю тої машини і чекаєш, поки він вийде і е, віджене свою машину як подалі. От. А далі, знаєш про що? Я тобі хотіла розказати про ставлення до тваринок, а взагалі до собак. А, перед тим, як оце на всю вулицю перейти, це я прогулятися вирішила перед сном і піти купити в магазині смаколиків для собак. І поки йшла, там така кафешка недалече від мого будиночку знаходиться. І сидять там люди, щось їдять, молоді люди, сміються. І на прив'язку біля них чиясь там собачка, маленька така мальтійська біленька болоночка. Прив'язана просто за шлеєчку і біля дороги. Сидить, чекає, ну як чекає, наскільки можна чекати, поки там господарі щось доїдять, доп'ють, нагигикаються. От. І стоїть така, як то стілець? Ні, не стілець, а стульчака такого на залізних ножках, досить високоватого і важкенького. І дорога, бо це все біля дороги. Тут такого е, поняття, як бордюри, <clears throat> майже немає. Це такі на, на великих вулицях є бордюри для пішоходів, а так їх немає. І, звісно, туди-сюди байки, мотобайки мотаються, їздять, як скажені, особливо ті, що делівері розвозять. Машини ганяють туди-сюди. І оце маленьке цуценя постійно лякається, здригує. Я так трошечки притормозила, щоб понаблюдати, як вона шугається тих машин, і починає бігати <clears throat> і наматує шлейку а, на той стульчик. Той стульчик, звісно, вона дригається, падає і лупцює ту собачечку по спиняки, і вона заплуталася до нього, і через шум ніхто цього з господарів, там не знаю, хто був її господар, дівчинка чи що, не бачить. Я, звісно, перебігаю дорогу, відкидаю того стульчика, хопаю ту маленьку собачку на руки, а вона, до речі, рада, починає мені руки вилизувати, нюхати мене, і така радіє. І тут а, сміх затих, з такими здивованими обличчями повертаються до мене оці ребята, що сиділи спиною до своєї ж собаки. І так на мене, до речі, бачиш, тут теж таки біля магазина ти побачила, да? Це нормально, ну то була інша собака, а тут це нормально. От. І я така кажу: ребят, ну будьте типу обережні, <clears throat> ви не кидайте так свою собаку. Я не знаю, наскільки вони мене зрозуміли, я на всяк випадок продублювала то двома мовами. От вони щось погикали, погикали такі, я не знаю, наскільки вони мене поняли чи не поняли. Я пішла по своїх справах далі. <clears throat> Магазину. До речі, в цьому магазині знімати не можна, мене колись від, звідси поперли за те, що я там знімала. <clears throat> А коли я сказала, що я насправді, ну, паралельно я знімала і шукала для себе якісь такі продукти, які більш-менш містили в собі якнайменше інгредієнтів, які є для мене алергенними і які мені не потрібні. Коли я це сказала, для того, щоб <clears throat> задовільнити, так сказати, мене як покупця, мені знайшли перекладача, і чомусь перекладача російської мови. Я кажу, ні, я русским, мені не треба російського перекладача, і взагалі ніякого, я володію нормально мовою, але все ж таки прибігла дівчинка. От, ну я не про те казала, про собачок, а про те, що, ну, ставлення яке до тваринок. І це таких випадків дуже багато, коли просто залишають тваринку на вулички. А я вже розповідала про те, що магазинів, які були pets-friendly, дуже мало, дуже мало. Якщо людина йде до магазину, зазвичай це часто старенькі бабушки, дідушки, ну, рідше там молоді люди, тому що вони постійно зайняті. Тут, щоб собаку завести, ну, це ж треба їй час приділяти. От, просто, щоб зайти до магазину, вони на шлейки беруть і прив'язують її там кудись і йдуть собі. І це добре, якщо там є таке містечко, де собака могла заховатися, сісти і чекати на свого господаря, а не так, що там дорога, де постійно щось їздять, і собаки, вони такі розгублені, воно дивиться такими глазьонками, де ж господиня, де ж там пішла, куди чи пішов, де, і чекають. І це, це так боляче на це дивитися. А також заклади громадського харчування, а те, щоб знайти pets-friendly, це зазвичай треба їхати за місто, тому що В місті їх майже немає. Це треба їхати кудись далеко-далеко за місто і заздалегідь іноді навіть бронювати місто, тому що вони бувають дуже зайняті, особливо коли вихідні дні, туди не пробитися. От, хер зна, куди їхати в ті, ну, далеко, далеко, це десь більше години треба на машині їхати в такі заклади, і вони дуже дорогі ще. От. І якщо люди там хочуть десь поснідати, чи побранчувати, чи повечеряти, теж таке практикують. Прив'язують просто на шлеєчку, і бідна собака там чекає, поки ті наїдяться, насміються, нап'ються. Я, чесно сказати, я цього не розумію. Дійсно, я цього не розумію взагалі. Для мене це якось дико, бо для мене собака, ну, ну і це як дитина. Хоча знов якась поєбота може сказати: ой, якщо дітей нема, так вона ото собак порівнює, чи котів порівнює з дітями чоловіческими. Ну, так може сказати недолуга людина. Тому що для нашого Всесвіту всі ми його є діти, і для Всесвіта така ж болюча втрата як людини, так і тваринки. Як би там не було, яка б вона природа не було. І е, перш за все хочу зауважити, що все ж собака е, – це та тварина, яка стала е, з людиною дружити, і яку людина приручила першою. От. Тому ми ж несемо відповідальність за тих, кого приручила. От, і для таких людей я хочу сказати, прив'яжи свою дитину отак от на шлейку, чи на якогось там, я не знаю, на поясочка, на якогось ошійничка, і хай чекає, чому би ні, хай собі чекає. Я, до речі, колись розповідала вже історію, яка трапилася в радянські часи а, з сім'єю хірургів. Якщо е, хтось не пам'ятає, передивіться, у мене десь такі є розмовні відео, а, коли вбили їх собачку, як вони жорстоко помстилися. А та родина, до речі, це реальна історія. В радянські часи вона трапилася, і ті хірурги, насправді, вони не мали змоги а, мати дітей, просто завели собачку, яка для них була як дитина, як один з сусідів просто збив машиною ту собачку насмерть, і як до цього так віднісся, ну, вони йому помстилися. Вони викрали у нього дитинку і ампутували їй ніжки, ручки, такі культи зробили, і потім вже це викрилося. Ну, отака історія. Хоча е, тоді ж як казали, що в Радянському Союзі нічого страшного не трапляється, що там вообще. А це насправді просто було засекречено, завуальовано, про це майже, ну, про такі речі по телебаченню не казали по телебаченню. Оце я так просто чогось пригадала ту історію, хоча вже, я ж кажу, розповідала про неї. Якось так я На стрьомі, стрьомно відношуся до людей, які невідповідальні, які не можуть нести відповідальність за тваринок. Да? Що про таких людей казати? Мені здається, що вони, якщо з тваринками не можуть, да, впоратися і дати їм раду, і виховати, і скласти нормальні більш-менш умови, і поводитися з твариною нормально, а, то з такими людьми, мабуть, не треба і справу мати, тому що вони і по життю будуть такі безвідповідальні, розговтані, ну і так далі. Це, звісно, особисте моє спостереження, моя думка. Ти, друженька, ти, подружка, можеш з цим не погодитися чи погодитися. І це нормально, ми всі різні, у кожного своє сприйняття цього світу. Саме через це і відбувається <laughs> багато непорозумінь в цьому світі. Так, а насправді зараз я йду, і це вже десь, ну, одинадцята десь година вечора, пізній вечір, але люди ще не сплять. Якщо то студенти, вони чи спортом займаються, чи готуються до іспитів, чи вчать щось. Якщо то дорослі люди, то чи собачок вигулюють, чи просто бухають, щоб розслабитися. Так, тут, до речі, люди багато п'ють, багато вживають алкоголю. Ну, це для них є норма, тому що життя досить таке швидке, важке, і всюди треба встигати, багато речей, які треба робити. А відпочинку, ну ніяк, ну як розслабитися? І залишається саме доступне. Що саме доступне? Це алкоголь та їжа. А, от погодься зі мною, подружка, друженька, в самі такі найщасливіші моменти свого життя ми іноді забуваємо про все, да, і про поїсти, і про, ну, ну просто так от на щасливих, на радісних емоціях, як це було, наприклад, в юності. А з роками, коли ми старішаємо, і проблем більше, і все менше таких радощів залишається, то ми або підбухуємо, або десь щось <laughs> піджираємо смачненьке, але не дуже корисне. В магазині я купила собачих смаколиків, собачих там таких вітамінок, ще погризушки, покусюшки їм для зубчиків, для зубків корисного всякого, і пішла вже зовсім іншою дорогою. От, подружка, друженька, я дуже тобі дякую, що ти прогулялася, прогулявся зі мною, подихав свіжим повітрям, наскільки воно є свіжим, а також послухав мої теревені, провів зі мною, провела зі мною час. Люблю тобі, тебе, люблю тебе, бажаю тобі спокійної ночі, мирного неба над головою. І до зустрічі в наступному відосику. Люблю тебе, твоя Шепотиха.